На жаль, ні в центральних там заблоковано, ні в регіональних, мабуть, із-за недоліка недостатнього обсягу інформації. Ця тема, вона не знаходить об'єктивної оцінки. Юлію Володимирівну, остання її справа відкрита проти неї, звинувачують в тому, що вона дала наказ підписати угоди з російським «Газпромом» НАК «Нафтогазу», і ціна надто висока. І от, да, у нас пані Словська постійно цю тему у них відпрацьовує, вона у них як там фронтмен, да, в цьому питанні. І візк, ви бачите, такий, що просто важко там у Шустера іноді знаходитись. В той же час, дуже коротко, як розвивались події? Були важкі переговори з Російською Федерацією завжди. Чому важкі переговори? Тому що вони хочуть, щоб їм щось здавали в обмін. На підписання на пільгових умовах здайте щось нам, да? Або Севастополь, або щось, а здавати ми нічого не мали права і не мали бажання. І в той же час, під час зустрічі президентів у восьмому році Ющенка і Медведєва, Віктор Андрійович виступив з досягненням величезним, який він акцентував, що все, Україна позбавляється залежності від Росії, це його величезне досягнення, тепер вона буде купувати газ тільки по світовим цінам. Ну, з точки зору дійсно захисту незалежності, може, це і непогано, але наша економіка до цього, безумовно, готова не була. І тому Ірина десь в жовтні 8-го року на переговорах з Путіним змогла добитися, що цей період переходу на європейські ціни буде розрахований на 3 роки. І йшли переговори вже щодо підписання нового контракту, десь навколо ціни стабільної, фіксованої ціни на рік 250 доларів за тисячу кубометрів. Переговори йшли дуже важко. Чому? Тому що Росукренерго, яке ми виводили з ринку, який, ви пам'ятаєте, працював виключно посередником, брали газ дешевше, продавали Україні дорожче і різницю мільярдну ділили між чиновниками України і чиновниками Росії, не забуваючи при цьому і себе. Ми виходили з цих тіньових схем, відмовились від них повністю. І Росукренерго, яке мало, на жаль, достатньо серйозний вплив на Віктора Андрійовича, не менше, ніж мають вплив сьогодні на Віктора Федоровича, вони постійно були в «Газпромі» і говорили просту річ. Скільки би вам не запропонувала Україна, ми вам запропонуємо на 10% більше. В таких умовах важко було говорити, але ж все одно 31 грудня була досягнута домовленість і вже готувалося до підписання контракту. І, на жаль, Віктор Андрійович, не мотивуючи свою позицію, дав наказ Дубіні, який очолював делегацію НАК «Нафтогазу», покинути переговори, не пояснюючи причини.
Виконали, хоча це не його повноваження було, виконали таке доручення. Російська сторона сприйняла це як особисту образу, як такий демарш. І, ви пам'ятаєте, вони зробили дві заяви. Першу заяву, що вони перекривають газ Україні, поки не будуть підписані переговори, і звинуватили Україну в тому, що вони крадуть газ. І друге, пан Путін і потім пан Медведєв заявили, що виключно тепер Україні вони будуть продавати газ по європейським цінам, тобто 450 доларів за тисячу кубометрів. Ці переговори далі вже не йшли. Вони не тільки перекрили нам газ щодо власного споживання, але ж і перекрили транзит на Європу. Виникла страшна ситуація для нашої держави, тому що, ви пам'ятаєте, в той час морози були десь мінус 20 градусів і більше. У нас головні споживачі газу знаходяться на сході, а сховища газові на заході. І вперше в історії газотранспортної мережі ми пішли на ризик, щоб не ставати на коліна перед Росією, ми, припинивши, безумовно, експорт газу в Європу, почали реверсно використовувати газотранспортну мережу. З газових сховищ ми погнали газ замість того, щоб на захід, погнали на схід. Тобто вперше в обратному режимі заработала система. Це була аварійна схема роботи, але ж іншого варіанту у нас не було. І ми протримались до 19 числа. Росія, ви знаєте, да, позиція була незмінна. Тиск Європи, яка без газу потребувала. У нас не вистачало вже газу для того, щоб забезпечити підприємство. Ми відключили хімію, повинні були відключати металургію, а це в умовах кризи, це падіння валового внутрішнього продукту. Мета була головна, щоб не відключати населений пункт в умовах морозу, це фактично питання життя і смерті. І в цих умовах, коли всі сховались, коли вже все вважали, що колапс для ситуації, Тимошенко змогла, зустрівшись на вищому рівні з керівництвом Росії, домовитись про три позиції, які вирвали тоді ситуацію з колапсу і кризи. Перше, ціна буде визначатись не фіксована, а формульна, як у всіх європейських країнах. Що це означає? Це означає, що ціна у всіх європейських країнах формується в залежності від біржової вартості газойля і мазута, тобто замінників газу, які можна використовувати для опалення і для енергопостачання. Яка ціна, така і вартість відповідно газу. В той час ціна, чому Росія 450 називала, на біржах на газойль і на мазут була саме на цьому рівні. Але ж це була, як кажуть, П-нульова, тобто відхідна позиція. В той же час вона домовилась на знижку 20% І домовились, що 12 практично мільярдів газу ми викуповуємо той газ, який не проплатило Росукренерго, і за рахунок цього повністю зменшуємо вартість споживання газу, тому що викуповуємо його по цінам трьохрічної давнини. Там по 160 чи по 156, по-моєму, доларів. В результаті, зламавши позицію, ми врятували ситуацію. Вона врятувала ситуацію. І ми змогли відновити газопостачання, експорт тощо і так далі, і так далі. Тобто от проста фабула. І за те, що вирвала ситуацію, зламавши ту атаку, яка була предприйнята на Україну, щоб взагалі, я не знаю, на яких умовах примусити Україну купувати енергопостачання. От відбувається ця провокація, ця істерія тощо. Тому, друзі, я ще раз хочу сказати, на жаль, ті, хто грабував країну, такі як Фірташ, такі як там багато інших посередників, монополістів, які сьогодні господарями є нашої держави, вони сьогодні герої, вони сьогодні при владі, вони сьогодні формують політику. Ті, хто захищав інтереси України, сьогодні повинні бути або за ґратами, або під слідством. На жаль, це реалії. Але ж я впевнений, друзі, ми змінимо ці реалії. Україна буде незалежною, буде сильною, буде економічно заможньою, і ми все ж таки будемо жити з вами в демократичній країні, вільними, свободними людьми. Я дуже дякую вам за цікаву зустріч.